Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Антикорупційні органи спільно зі Службою безпеки України викрили та припинили діяльність масштабного конвертаційного центру. Серед підозрюваних колишній виконувач обов'язків голови Державної податкової служби. У повідомленні правоохоронців не вказано ім'я чиновника, але за даними джерела О П йдеться про Євгена Олейнікова, який виконував обов'язки голови Державної податкової служби з травня по листопад дві тисячі двадцять першого року. Загалом, за процесуального керівництва прокурора САП, детективи НАБУ повідомили про підозру одинадцятьом учасникам злочинної організації, серед них заступниця начальника головного управління Де Пе Ес у Полтавській області. За даними слідства, учасники злочинної організації створили конвертаційний центр та залучили понад двісті підконтрольних компаній для втілення схеми з мінімізації податкових платежів. Вказано, що впродовж дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років конвертаційний центр склав податкові накладні з неправдивими даними щодо постачання товарів та послуг на загальну суму п'ятнадцять мільярдів гривень, а схемний податок на додану вартість становив понад два і три мільярда гривень. За даними слідства, внаслідок оборудки реальні підприємства безпідставно не сплатили до державного бюджету сто сорок сім мільйонів гривень. Повідомляється, що керівника конвертаційного центру затримали під час спроби виїзду з України.